Жахливий вовк – монстр доісторії чи гіперміф? Його боялись, про нього складали легенди. Потужні щелепи, мисливець на мамонтів, вовк, якого назвали жахливим. Але що ми знаємо насправді? Сьогодні ми перенесемось на тисячі років назад і дізнаємось правду про Aenocyon dirus, жахливого вовка.
Жах.
Хто такий жахливий вовк?
Ж.
Жахливий вовк латинським Aenocyon dirus – вимерлий хижак, який жив у Північній Америці сто двадцять п'ять тисяч дев'ять тисяч п'ятсот років тому.
Ме. Д. Його
Ім'я звучить страхітливо, але наукова назва означає просто жахливий дивний пес.
Але. У.
Вперше описаний у тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році, він привернув увагу завдяки численним знахідкам у смоляних трясовинах Лабрея, природній пастці для стародавніх гігантів.
Сі. При.
На вигляд схожий на сучасного сірого вовка, але мав масивнішу щелепу, коротші й кремезніші лапи, меншу черепну коробку.
Ко.
Середня вага шістдесят-шістдесят вісім кілограмів, а деякі особини могли важити до ста десяти кілограмів.
Його.
Його зуби були гостріші, а сила укусу – одна з найпотужніших серед усіх відомих псових.
О.
Він не просто кусав, він ламав кістки.
Ки.
Вовк жахливий полював на мегафауну плейстоцену, мастодонтів, давніх бізонів, верблюдів, коней і навіть гігантських лінивців. Вчені припускають, що він полював у зграях, як сучасні вовки, але на здобич у десятки разів більшу. Таку здатність до полювання на гігантів називають гіперморфією, коли хижак стає більшим, бо його здобич ще більша. У ті самі епохи вовк жахливий змагався за їжу з не менш вражаючими хижаками.
Ками.
Смілодон – легендарний шаблезубий кіт, американський лев, більший за африканського, гігантський короткомордий ведмідь, справжній танк. Усі вони поділяли одне середовище і одне за одним зникли. Зі зникненням великої здобичі після останнього льодовикового періоду жахливий вовк втратив свою нішу. У нього був вибір – адаптуватися або вимерти.
У
Він програв боротьбу з новими, більш гнучкими видами, як от сірий вовк.
Як.
Саме сірий вовк вижив і панує дотепер. У дві тисячі двадцять п'ятому році компанія Colossal Biosciences заявила, вони відродили жахливого вовка. Вовченята Ромул, Рем і Кхалісі – генетично модифіковані сірі вовки, у яких змінили чотирнадцять генів. Але вчені скептично ставляться до цього. Це не Aenocyon dirus, лише його тінь. Стародавня Д Н К надто пошкоджена, аби відродити повноцінний вид. Жахливий вовк став героєм масової культури. У «Грі престолів» лютововки – прообраз Aenocyon dirus. В іграх, фільмах, коміксах він символізує дику силу, незалежність і темну загадковість. Вимер, але залишив слід.
у Д Н К нашої уяви. Жахливий вовк – це більше, ніж скам'янілість. Це історія еволюції, боротьби, вимирання і спроб повернення. Історія про те, як світ змінюється і як навіть найстрашніші хижаки можуть опинитися безсилими. Якщо тобі сподобалось, підпишись, натисни лайк і поділись відео. До зустрічі у світі доісторичних гігантів. А з вами була Сніжинка. До скорої зустрічі. Пока-пока.